Невпинно летить час, змінюються політичні системи, правителі, уряди. Багатьох державних діячів згадують хіба що їхні сучасники. Та у всі часи були люди, яких пам'ятають не одне десятиліття, і слід яких намагаються увіковічити для наступних поколінь. Саме до таких людей належить мудрий та далекоглядний перший керівник Черкаської області Іван Кіндратович Лутак. Жителі нашого краю ще довго будуть послугуватися торгівельними центрами, лікарнями, бібліотеками, школами, транспортними та енергетичними магістралями, створеними за його безпосередньої участі. А ще Іван Кіндратович виховав ціле покоління керівників, які сьогодні займають високі посади в Черкаській області. Всі вони дякують своєму наставникові та вчителеві і зізнаються, що після Івана Кіндратовича у Черкасах не було керівника, який би зміг його перевершити. Переконаний депутат Черкаської обласної ради Володимир Лук'янець. І на підтвердження цього згадує, що саме Іван Кіндратович у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році стояв у витоків створення нової, наймолодшої у нашій країні Черкаської області.
Коли створилась область, Черкаси було сорок п'ять. Я вперше кажу, що є карта Уманської області. Я їй сказав заховати. Перший варіант був Умань. І там вже було до вісімдесяти тисяч, інфраструктура. Але питання виникло в тому, що немає як розвивати води. Проблема з водою. З Уманщини витікає тридцять сім річок, я не знаю, чи я там не зупинилася, що я давно там був. І жодна не втікає. І вони розміщені в Старі Бабани на границі. Другий варіант була Сміла. Довго вирішували і потім зупинилися, що саме прекрасне місто для розвитку – це Черкаси. Дніпро, ліс. І <clears throat> саме в цей час створюється область, посилається Вальтовський Борис Ізраїльович, бувший другий секретар Ц К. Ну, без зло на другий секретар Ц К. Іван Кіндратович Лутак.
Так? І оце все воно розпочинається. Персонально, за дорогу. Що ж не було доріг? Умань, Черкаси не було. На Чигирин не було, на Канів не було. Оце персонально відповідав Лутак.
Іван Лутак очолював Черкаську область з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого до тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, а потім його обрали першим секретарем Кримського обкому Компартії України. До Черкас повернувся аж у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, де ще дванадцять років обіймав посаду першого секретаря Черкаського обкому партії. За час керівництва Івана Лутака наш край набув небаченого до цього часу розквіту. Про це сьогодні свідчать грамоти та нагороди, які збереглися з тих часів.
Іван Кіндратович Лутак дуже багато зробив для нашої області. Дуже багато для нашої області. Зокрема, будемо говорити прямо, що тваринництво в області набуло, набуло нечуваних і, і не знаючих, скажімо так, розмірів розвитку, свого розвитку. Голштинофризька порода, от, великої рогатої худоби. Це, значить, комплекси по вирощуванню свинини, зокрема, на Золотоніщині ми його працювали, цей комплекс будували. От. Тобто наша область продавала, наскільки я пам'ятаю, двісті двадцять тисяч тонн м'яса в рік. Це досить така була велика цифра і таке вагоме завдання, яке область успішно виконувала. Тобто по об'єму промислової продукції, по будівництву. Я хочу сказати, що при Івану Кіндратовичу Лутаку ми, ми повністю закрили проблему дитячих садків в області, будівництва шкіл, в тому числі сільської місцевості. Досить багато було збудовано сільськогосподарських приміщень виробничого призначення, корівники, свинарники, фельдшерсько-акушерські пункти, бібліотеки, будинки культури. Все це, я вважаю, було створено в останні роки радянської влади. Це було все створено завдяки, я б сказав би, професійній, активній діяльності як керівника області Івана Кіндратовича Лутака. Тому я вважаю, що Іван Кіндратович – це та людина, яка лишила досить вагомий слід в історії Черкащини.
Двічі герой соціалістичної праці Омельян Парубок згадує, що коли Іван Кіндратович їздив на пленуми чи конференції, він з неабиякою увагою намагався охопити все, що там відбувалося, щоб потім найкращі ідеї впровадити і в своїй області.
Коли тільки Розпочинається засідання, він, людина, як замикався. От у нього зошит на дев'яносто шість листків, ручка, і він хто що говорить, він слово в слово все записував. Я думаю, ну для чого ж він записує? А потім неодноразово я слухав, от був я на пленумі, виступав там з Приморського краю директор совхоза, говорив то-то, то-то, то-то. От і нам треба так упровадити в область. Він старався все, що є, було на-, нароблено в нашій, казав, той великій могучій державі, він його старався все внедрити передове в нашу область.
Іван Кіндратович був неординарною особистістю. Його рідко можна було застати в робочому кабінеті, адже щодня він їздив на поле, ферму, будівництво. Володимир Лук'янець згадує, що йому, тоді ще молодому спеціалістові, голові колгоспу в селі Черповоди, довелося разом із самим Лутаком рахувати урожай пшениці.
<clears throat> Перше поле – поле пшениці. Нюанс. Він мене питає, що скільки тут буде врожайність? А завжди нам казали керівники районів занижувати, щоб менше здавати, може, там, тоді ж тваринництво не таке, як зараз було. І не було чим дохарчувати. Я кажу, як мені сказали, сорок два сорок чотири. І він раптом повертається і каже, пішли будемо разом рахувати. Я, хлопчина, думав тоді, що перший секретар піде рахувати поле, на поле пшениці. Як не крути, менше п'ятдесяти семи не показує. Раз. Друге, ну, керівництво ж району все. Ну, як все? Ну, два чоловіки. І він питає, скільки ви зараз, скільки ви зараз доїте? Це ж у вас товарне господарство? Кажу, да, все є. сімсот корів, три з половиною тисячі свиней, навіть птиця і вівці. Кажу, вийшло на шістнадцять кілограм. Він повертається до покійного первого райкому і говорить, Володимир Олексійович, так а як зрозуміти, що це рядове хазяйство двоє шістнадцять, а район вісім?
А я після того, як, будемо так говорити, чесно, підловили на пшениці, я вже вирішив говорити правду. І це так на все життя я зрозумів. Його не можна обманювати.
Цікавий випадок у роботі, пов'язаний із Іваном Лутаком, пригадує і Герой України Микола Васильченко.
І один такий випадок, як для сьогоднішніх керівників, приїжджає, на, заходимо на кукурузу. І з первим секретарем, Царство Небесне, покійна Катерина Олексіївна Палатайно була, бувша голова колгоспу, бувший перший секретар Золотоніського райкому, депутат Верховної Ради С С Р згодом і герой соціалістичної праці. Визвали мене, вже вони стоять в кукурузі по трасі, бо це, повторяю, траса якраз була. І ми почали считати врожайність. Посчитали, я свою одну, ну десь приблизно воно там десь. І про те, що це за людина була, я ж ніколи не думав цього, що так вийде. Проходить період, кожен тоді свою думку висказав, Катерина Олексіївна, Іван Кіндратович, я сказав, почувши запитання, а що ти сюди дав, а коли ти вніс, а чим ти вносив, а яка густота, а яку ти плануєш отримати врожай. Проходить час, знову визиває Іван Кіндратович, Катерина Олексіївна дзвонить же ж, перший секретар, Микола Семенович, Іван Кіндратович, оце ми ось будемо там і там. І, і я буквально на дві хвилини пізніше чи на три там пізніше під'їхав. Вони стоять десь приблизно у тому ж, у тому районі, де ми тоді считали. І він мені сказав, ну давай, Микола Семенович, подивимося, хто ж з нас був прав. А я кажу, Іван Кіндратович, так ви трошки не там стали. А почему, говорить, я ж тут, в цьому районі. Я говорю, в тому, але не на тому рядку. А я тоді, як виходили ми з цього, та взяв з того рядка, на якому ми считали густоту, взяв такий, а там осокори ж ідуть оці, дерева ж. Та такий палочку туди всунув, чи запхнув. І відповідно під'їхав, і це буквально всього-навсього метрів десять. Всього-навсього була різниця. А він тоді мені каже, це ж я говорю, я ж починаючий ще був. Він каже до Катерини Олексіївни, Екатерина Алексеевна, наверное, с него будет дело.
Микола Васильченко зараз згадує, що саме знайомство з Іваном Лутаком відіграло ключову роль у його житті.
Мені, мабуть, повезло, крім, кажуть, те, що дається батьком і матір'ю, бо в мене й батько працював п'ятнадцять років головою колгоспу на Чорнови-, Чорнобаївщині. І, мабуть, величезну роль відіграло, що я як починаючий керівник попав під вплив отакої людини, яку, яких, мабуть, на не дуже часто бува і є на сьогоднішній день. Тому я завжди, людина була не тільки вимоглива, надзвичайно спокійна була, але надзвичайно конкретна. Конкретність я маю на увазі в тому, не слухав щось там хто, а доходив практично до кожного, хоча це дуже важко.
Сьогодні люди, які працювали з Іваном Кіндратовичем, згадують його з глибокою повагою і вдячністю. Ректор Черкаського державного технологічного університету Юрій Лега познайомився з Іваном Кіндратовичем у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, коли був запрошений на роботу до обласного комітету Комуністичної партії України в Черкасах.
Мене вразило те, що це був досить високий пост на той час, це був перший керівник в області. Але Іван Кіндратович з перших хвилин нашої зустрічі так зумів поставити нашу, скажімо, співбесіду, що я не відчував себе, що я рядовий працівник, будемо так говорити, а він керівник області. Тому бесіда в нас проходила досить жваво, цікаво, безпосередньо. І я вам скажу, що так він зумів поставити питання, що я відкрився всіма фібрами своєї душі, розповів, де я народився, хто мої батьки, де я навчався, де працював, чому саме я дав згоду працювати в партійних органах. І я був дуже вражений саме тим, що Іван Кіндратович вислухав уважно, приділив багато часу нашій співбесіді. От. Ну і, безумовно, я був задоволений тим, що Іван Кіндратович дав свій дозвіл на моє працевлаштування в обласному комітеті Компартії України.
Юрій Григорович зізнається, що тоді у своїх вчинках та поглядах на життя рівнявся лише на Івана Кіндратовича.
Іван Кіндратович досить така змістовна, серйозна людина. Разом з тим багато палив, наскільки я от його пам'ятаю. От, навіть в робочому кабінеті все. Він весь час перебував у роздумах. Він собі не дозволяв якихось лишніх, <laughs> я б сказав би, можливо, посмішок там, і дуже рідко він посміхався десь, дуже рідко це було. Він був завжди сконцентрований, зосереджений. Був, я б сказав би, навіть такий суворий при проведенні нарад, при обговоренні якихось питань, при проведенні пленумів, конференції обласного комітету партії.
Герой України Микола Васильченко пригадує, що Іван Лутак подобався далеко не всім, однак всі поважали його за справедливість.
Не всім він подобався в тому плані, що я маю на увазі, не любив оцей подхалімаш, не любив отих, щоб оце сірі, а оце білі. Мірка була одна. Як ти справляєшся зі своїми обов'язками? Но на першому плані стояли завжди люди. А люди це треба, щоб були, націлював він нормальні умови для їхнього життя. Не тільки праця, а працювати людина повинна з задоволенням, йти на роботу з задоволенням. А це повин-, може бути тільки тоді, коли буде працювати будинок культури, коли там будуть художня самодіяльність, коли буде дитячий садок, коли буде лікарня, якщо вона була, я вже не кажу за ФАПи.
Те, що державний діяч у своїй роботі найбільше переймався проблемами людей, підтверджують всі, хто з ним працював. А ще його колишні підлеглі відзначають надзвичайну скромність свого керівника.
Разом з тим Іван Кіндратович дуже просто був завжди одягнутий, завжди був у нього костюмчик. От останні роки я пам'ятаю, що він був депутат Верховної Ради, він носив депутатський значок. От. І, власне кажучи, так був зачісаний, так, знаєте, ну, притаманно така була партійна в нього зовнішність, от, середнього росту, статури. От, він завжди йшов в коридорі, завжди чемно вітався з співробітниками. От, і, безумовно, ми всі рівнялися на нього. Ми хотіли бути похожими на нього, ми хотіли добитися таких результатів, яких добився він в своєму житті.
Лишнього він ніколи не говорив, але якщо говорив, то це були виважені, це були такі, знаєте, змістовні слова, які зобов'язували співбесідника, скажімо, до багато чого в його роботі. От, отаким, я б сказав би, запам'ятався Іван Кіндратович. Простенький плащик на ньому був завжди, який він, роз, який він носив не один рік. І скромно, дуже, дуже так він скромно був вдягнений.
Його стриманість проявлялася всюди. Сім'я Івана Лутака жила у звичайній квартирі з простеньким ремонтом та меблями.
Надзвичайної скромності. Мені до самої його смерті доводилося бувати у нього, коли він уже й хворів. Це квартира надзвичайно проста, надзвичайно. Марсель Івановна, дружина його. Ну, нема того, що чим сьогодні кое-хто страдає. От, от, от тим, що не повинно в людині бути.
Оскільки Іван Кіндратович був почесним громадянином Криму, він кожного року міг безкоштовно відпочивати разом із своєю сім'єю у будь-якому санаторії Автономної Республіки. Та жодного разу він не скористався цією можливістю.
Раніше їздили керівники всі там вищого рангу, їздили в Крим десь віддихати, ще там сюди. Ну, Іван Кондратьович за цей період, скільки він працював в області, він далі наших санаторіїв він ніколи не їздив. Він, може так, може там спеціально приїжджали туди голови колгоспу, директора заводів, там райкомів сюди, всі вони віддихали. В нього не було такого, щоб це він віддихав. Він просто з ними працював, він розказував, от там у нас неполадки в тому, от там то, от як би то зробити. І результати були наяву.
Сьогодні його ім'я вибите золотими літерами на стіні Верховної Ради Криму. А в дві тисячі дев'ятому році у Сімферополі відкрито пам'ятник герою соціалістичної праці Івану Лутаку. І це не лише свідчення його заслуг, це відображення вдячної пам'яті кримчан. У Черкасах також не забувають про людину, результатом діяльності якої була першість нашої області у Союзі майже з усіх показників. На будинку по вулиці Байди Вишневецького, де з січня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого до вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року мешкав колишній перший секретар обкому партії Іван Лутак, встановлена меморіальна дошка. А послідовники і учні Івана Кіндратовича ще за його життя видали книгу, присвячену великому керівникові, яка має назву «Син землі української».
Володимир Лук'янець згадує, що рукопис книги Івану Кіндратовичу читала його вірна та любляча дружина, коли він був уже тяжко хворий, і той встиг зробити аж вісім суттєвих поправок.
Якщо відверто говорити, я більш не бачив такої постаті, як Лутак в Черкаській області. І коли, коли так сталося, що він помер, я з Анатолієм Івановичем Кузьмінським три дні були в Києві, організовували похорона. То окрема деталь. Ми встигли написати книгу, і він ще встиг такою вже слабкою рукою написати. Е, уважаемый Владимир Лукич, спішіть робити добро людям. Це стало для мене як заповітом і по цей день. І виступаючи на мітингу, я сказав, що я вибачаюся, але я вже ж на портрет дивився, вже обрамлений, сказав, вибачаюсь перед вами, Іван Кіндратович, але я вас вважаю своїм політичним наставником, батьком, але і керував областю, але після вас вас ніхто не міг повторити.
Багато державних діячів, керівників області минулих років та сьогодення переконані, що іменем Івана Лутака доцільно було б назвати одну із вулиць нашого міста, адже заслуги цієї людини складно переоцінити.
Якщо цю людину, яка пропрацювала в Криму і має пам'ятник там, я його бачив, відзиви тих людей, які знали його, знаю які, то в мене й звернення є і, і, і прохання до депутатів міської ради підтримати звернення депутатів обласної ради про те, щоб знайти якусь вулицю і відзначити, якщо це можливо.
Іван Кіндратович – це та людина, яка лишила досить вагомий слід в історії Черкащини, і я б вважав би, що необхідно було назвати вулицю, одну з вулиць. От. І якби я б за те, щоб це була Велика вулиця, і щоб вона носила ім'я Івана Кіндратовича Лутака. Тому що це дійсно людина, яка досить багато зробила для міста Черкаси і Черкаської області.
На думку Володимира Лук'янця, доречним було б перейменувати нинішню вулицю Роза Люксембург. Хоча він переконаний, що під час цього вибору потрібно добре подумати, щоб не допустити помилки.
І ми повинні подякувати Івану Кіндратовичу Лутаку за те, що він зробив для нас, черкащан. А зробив він самий вагомий внесок. І я вважаю, гріх візьме на себе той депутат міський, який не проголосує за перейменування одну з вулиць імені Івана Лутака.
У великого державного і громадського діяча Івана Лутака не було другорядних питань або питань, які можна було б відкласти на потім. Він завжди горів у справах, а людей навчав виключно особистим прикладом. Під керівництвом Івана Лутака область досягла найбільшого свого розквіту і перетворилася у значно розвинений регіон. Ті ж люди, чия доля колись перетнулася з великим життєвим шляхом Івана Лутака, називають його не інакше, як керівником від Бога.